Дозвільні документи для будівництва і введення в експлуатацію АЗС. АЗС відноситься до об'єктів підвищеної небезпеки. Саме цим зумовлені підвищені вимоги законодавства для документів, які необхідно отримати для початку будівельних робіт і для введення об'єкта в експлуатацію. АЗС – це об'єкт класу значних наслідків, тобто СС3. А це означає, що для початку будівництва вам доведеться отримувати саме дозвіл на будівництво, а не подавати повідомлення. Для отримання цього дозволу необхідно підготувати об'ємний пакет документів, починаючи з документів на земельну ділянку, цільове призначення, яке повинно бути для автомобільного транспорту, отримання містобудівних умов та обмежень, проходження експертизи проекту, оформлення звіту про вплив на навколишнє середовище тощо. Ну і самий важкий етап – це введення в експлуатацію об'єкта. На цьому етапі будуть виявлені всі недоліки, які були допущені на етапі будівництва або підготовки до будівельних робіт. Дуже важливо, щоб отримання дозволу на виконання будівельних робіт або введення в експлуатацію таких об'єктів супроводжували професіонали. У моєї команди юристів та інженерів є великий досвід отримання документів для законного функціонування АЗС. Ми надаємо комплекс послуг по документальному супроводу будівництва АЗС, а також можемо допомогти вам на окремих етапах, наприклад, введення в експлуатацію. Наприклад, тільки в минулому місяці два моїх клієнта стали щасливими власниками сертифікатів про введення в експлуатацію АЗС. Телефонуйте або пишіть мені в директ для того, щоб дізнатися деталі.